Привіт! Ви на каналі компанії Finevolution, мене звати Іван, і сьогодні я розкажу про таку нагальну потребу українського бізнесу, як приймання платежів з пластикових карт у валюті. Для цього ми радимо використовувати таку систему, як Stripe. Stripe – це міжнародна система, яка дозволяє приймати платежі з пластикових карт, зберігати дані платників, робити повернення, робити разові або періодичні платежі, а також відшкодування платежів на банківські рахунки або рахунки в платіжних системах. Але, на жаль, Stripe не працює з ФОП або іншими формами українського бізнесу. Тому ми радимо використовувати в такому випадку таку зв'язку. Компанія в Євросоюзі, наприклад, це може бути естонська юрисдикція, плюс рахунок платіжній системі, такі як Payoneer, тому що для естонської компанії доволі складно відкрити рахунок в банку, плюс Stripe. Якщо ми будемо використовувати іншу юрисдикцію, наприклад, відкриємо компанію в Польщі, то можна відкрити рахунок в класичному банку, наприклад, П К О. Stripe в даному випадку виступатиме таким шлюзом, який дозволяє прийняти платежі з пластикових карт платника на рахунки в банку або в платіжній системі Payoneer. Отже, для того, щоб вийти на ринки США та Європи і приймати платежі в доларах чи євро, ви маєте пройти наступні етапи. Це реєстрація компанії, наприклад, в Європейському Союзі, відкриття рахунку в банку або платіжній системі, реєстрація Stripe аккаунту і інтеграція Stripe на ваш сайт. Детальніше про Stripe, Payoneer, вибір юрисдикції для реєстрації бізнесу ви можете знайти інформацію на нашому сайті або отримати з консультації від нашого спеціаліста. Дякуємо за перегляд, залишайте в коментарях ваш досвід використання Stripe, а також ставте нам вподобайку і підтримуйте український контент.